Моя бабуся-парашутистка – український анімаційний документальний короткий метр. Про номінацію стрічки у Каннах на українській кінопремії «Кіноколо» і як в сюжеті вдалося поєднати деколонізацію і сімейну пам'ять, нам розповіла режисерка фільму Поліна Піддубна. Розмову з нею веде Влад Бундаш. Насамперед, давайте розкажемо нашій аудиторії коротко для початку «Моя бабуся-парашутистка». Про що ваша стрічка і як народився цей сюжет, в який ви туди вкладали?
Дякую за питання. Це фільм про мою бабусю та її життя, коли вона жила у Таджикистані, займалася парашутним спортом, працювала акушеркою. І в один момент цей фільм подорожує в часі, бо онука, яка переживає повномасштабне вторгнення, вона намагається дозвонитися до своєї бабусі, і вона досягає молодої версії цієї бабусі, яка живе в Таджикистані. І вони розмовляють про ідентичність, про війни, які не скінчаються, і також багато інших важливих тем. Так, ідея цього фільму з'явилася до мене у січні 22-го року, бо я хотіла зробити фільм про феміністичне життя бабусі та її активності у Центральній Азії. І потім, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що кожне покоління моєї родини, воно страждало від війн, переселень, геноцидів, і я вирішила поєднати оці дві теми.
Ось ваш документальний короткий метр. Звісно, коли ми говоримо про документальне кіно, то зараз я бачу певний такий розквіт його в Україні, тому що документальному кіно трішки легше і можна швидше реагувати на ті події, які нас оточують, ті ситуації, в які ми зараз живемо. Воно певним чином трішки легше створюється, ніж ігрове кіно. Але мені тут цікаво вас розпитати, чому ви обрали саме анімацію, саме як ось таку форму розповіді своєї історії, історії вашої бабусі?
Я режисерка анімаційних фільмів, і я насамперед працюю з анімацією, бо мені ця форма мистецтва найцікавіша. І, дивіться, в анімації можна намалювати те, що не задокументовано, тобто якісь спогади або навіть переосмислення цих спогадів, і можна багато чого зробити, те, чого не можна зафільмувати.
І, тобто, знаєте, якщо є якісь записи розмов і нема відео, це відео можна намалювати. І саме тому я вирішила працювати з цим медіумом.
Знаю, що за сюжетом фільму якраз Поліна дзвонить своїй бабусі у минуле і розпитує її про її життя. І тут мені дуже цікаво розпитати вас, як режисерки, як проходила ось ця підготовка і сам задум, як формувався цей анімаційний фільм ваш. Тому що ви справді зідзвонювалися зі своєю бабусею і проводили з нею інтерв'ю.
Так. Тобто я зідзвонювалася з бабусею та з її сестрами і проводила з нею інтерв'ю. І потім також я читала дуже-дуже багато матеріалів про історію Східної Європи, Кавказу, Центральної Азії, бо фільм, він дуже, знаєте, про колективний досвід, того, що я вірю, що багато сімей також проходило через це. Також я їздила якби з дослідженнями до різних країн, до України, до Грузії, до країн Центральної Азії, і також проводила там дослідження, знімала фотографії, також стрибала сама з парашутом. Тобто в мене дуже-дуже, знаєте, багато є якихось натхнень, і я їх використовувала у фільмі.
Це насправді дуже цікаво. А наскільки ви взорувалися і покладалися на ваші особисті спогади про бабусю і вашу сім'ю з дитинства? Чи ввійшли вони в сюжет вашого фільму?
Ні, я думаю, що фільм, він не про дитинство, а так про пошук ідентичності. Тобто я намагаюся віднайти, знаєте, те, з чим я наросла, через, ну, можемо так сказати, російську колонізацію, того, що вона відбирає якби наші мови, пам'ять наших прадідусів, прабабусь, про травматичні події. І я намагалася, знаєте, віднайти для себе оці частини родинної історії.
І тут, звісно, виникає запитання, ким є ваша бабуся? Тобто, що ви про неї можете розповісти і наскільки відбулася ця метаморфоза із реального життя у фільм?
А моя бабуся, вона за національністю башкірка, вона народилася в Узбекистані, потім переїхала в Таджикистан, і у 90-х там була громадянська війна, і вони якби з мамою біжали в Україну.
І я це все, якби у фільмі я фокусуюся на якби родинну історію з материнської лінії, того що якби я взагалі, коли росла, я була з нею незнайома, бо я росла в українському контексті, і я думаю, що якби ці метаморфози відбуваються саме з пізнавання якби родинної історії, яка не українська, а яка от інша і більш невідома.
Тут дуже цікавий, як на мене, аспект саме цього фільму, тому що він поєднує різні напрямки. Це і відновлення такої вашої сімейної пам'яті, це певним чином деколонізація, відновлення так, історії, реальної історії. Наскільки, з вашої точки зору, аспект ось цієї деколонізації важливий у анімаційному, поетичному кіно?
Ну, знаєте, для мене якби анімаційне кіно, воно є дуже емпатичним медіумом. Ну, кіно взагалі, а анімація, як на мене, найбільше от має такі засоби виразності, бо глядачі, вони можуть якби проживати теми набагато ближче, до них може приходити якесь нове розуміння або щось знайоме, і таким чином вони набувають якогось емоційного катарсису і якби проживають цю тему та відпускають. Ну і взагалі деколонізація – це, знаєте, зараз така тема, яка дуже актуальна і в Україні, і в інших країнах пострадянського простору. Тобто, знаєте, цей фільм, він дуже відгукується зараз аудиторії в Казахстані, наприклад, і я дуже рада, що, знаєте, от така історія, її чути, якби також в інших країнах, і людям це якось близько.
Я нагадаю нашій аудиторії, що зараз ми говоримо з Поліною Піддубною, вона режисерка фільму «Моя бабуся-парашутистка». Пані Поліно, якщо далі говорити про вашу стрічку, знаю, що вона була відібрана до короткого списку категорії студентського кіно в межах Каннського кінофестивалю. Розкажіть більше про цей досвід, це ще було у травні, і які відгуки отримували від закордонної аудиторії?
Так, це був чудовий досвід, це дуже велика честь бути відібраною з першим фільмом, зі студентським фільмом на Каннський кінофестиваль. Дуже-дуже багато чого відбувалося, і, знаєте, якби моє життя до та після, воно зовсім інше. Тобто зараз мене знає набагато більше людей, більше можливостей, дуже багато людей знає про цю стрічку, і це дуже-дуже круто. Ну так, там було багато подій, показів, і я можу сказати, що людям дуже сподобався фільм, про нього дуже багато писало журналістів закордонних медіа і в Україні, і в Німеччині, і у Франції, і так далі, і так далі.
І, ну, так, якби цей показ дав дуже багато можливостей і допоміг знайти аудиторію.
Мені тут ще цікава ваша думка стосовно ось цього порівняльного аналізу стосовно українського документального кіна і закордонного, тому що школа документального кіно тієї ж Франції, вона надзвичайно потужна. І ось ті сенси, яке несе зараз українське документальне кіно, а це здебільшого якраз про те, у тому стані справ, в якому ми зараз живемо, що ми переживаємо, наскільки це відгукується закордонній аудиторії, вони це сприймають, готові про це слухати, дивитися і відгукуватися.
Ну, чесно, це залежить від фестивалю. Я відвідувала декілька фестивалей з цим фільмом у Південній Кореї, в Португалії, зараз от в Мюнхені прем'єра, і якби те, що я можу сказати, залежить від того, хто зібрався в залі, хто задає питання і якби як вони це відчувають. Бо іноді якби бачиш, що люди, аудиторія, вони переживають фільм, переживають, їм це цікаво, а буває так, що, ну, відчуваєш, що люди, їм якось все одно, і це проходить повз них. Того, ну, я не можу сказати. Ну, взагалі, знаєте, є дуже зараз багато конфліктів у світі, і якби людям дуже-дуже важко концентруватися на всьому. І я вважаю, що це дуже сумно, того що ця російська загарбницька війна, вона також зачіпає Європу. І, ну, звісно, хотілося б, щоб люди більш, ну, особливо в Європі, більш на це реагували, бо це щось таке, що також їх торкається.
І мені здається, що кінематограф – це такий дієвий інструмент для того, щоб розповідати закордонній аудиторії те, що насправді відбувається в Україні. Повертаючись до вашого фільму «Моя бабуся-парашутистка», знаю, що він номінований на національну кінопремію «Кіноколо 2025», якраз у категорії «Найкращий анімаційний фільм». Що для вас означає ця анімація і наскільки ви бачите різницю між закордонними фестивалями, преміями і вітчизняними?
Ну, звісно, для мене це дуже велика честь, що якби фільм номіновано і що якби люди, кінокритики, які якби обирають фільми, бачать цінність цього фільму. І мене це дуже-дуже радує. Вибачте, яке було друге питання?
Наскільки відчуваєте цю різницю між закордонними і вітчизняними фестивалями та преміями?
Чесно, я ще не була з цим фільмом на фестивалі в Україні, тобто були фестивальні покази, але, на жаль, я не потрапила на них. Того мені дуже прикро, але я не проживала цей фільм ще в залі, якби з українськими глядачами, того я не можу сказати, на жаль. Сподіваюся, що буде така можливість. Просто я живу в Німеччині і через роботу і інші якби загруженості дуже важко спланувати приїзд, бо дуже часто кажуть це в останній момент фестивальну селекцію. А за кордоном, ну, я зараз знову ж багато їжджу на різні фестивалі по всьому світу, і, ну, фільм приймають добре, і я дуже цьому рада.
І я дуже...
Але, звісно, хотілося б, щоб нарешті потрапити на показ в Україні.
Це була розмова із Поліною Піддубною, режисеркою стрічки «Моя бабуся-парашутистка». У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.